Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. У нас квітень місяць, сьогодні двадцять сьоме. Приїхав я, вчора був дощик. Я хотів вчора приїхати, але в дощ знаю, що товстолоб не, не ловиться. Ну як, ловиться, влітку він ловиться. А коли вода, вода в водоймі прохладна, думаю, він точно брати не буде, бо така у мене була мисля поймати толстолоба в квітні місяці. Ну що, друзі, получиться чи ні, будемо ловити на планктони. У нас сьогодні буде там різні вкуси, в основному по холодній воді будемо ловити на мед, буде огірок, буде, по-моєму, там полуничка. Ну, полуничка, друзі, вряд ли, я полуничку буду даже ставити, бо вода на водоймі десь вода градусів дванадцять. Це дуже-дуже мало для полунички. Полуничка вже там, уже коли влітку, і вона тоді вже розкривається повністю. Так, ну що, друзі, дивіться, хто знає водойм, а ну пишіть в коментах, не буду казати. В конце ролика скажу, на якому ми водоймі. Со мною друг сьогодні, помощник, помагав мені, допомагав мені сьогодні Олексій. Він там вже почав стібати, ловити карасика. Я зараз розлажую вудки. Буде дві, дві вудки у мене, поставлю одну вудку на карасика, половлю карасика, попробуємо, тим більше вже Олексій закинув карасика ловить, а я тільки розлажу, друзі, на товстолоба. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, монтажик у нас буде квадрокоптер. Природка, конечно, сейчас птички щебечут. Слышно, думаю, це буде на камеру. Монтаж квадрокоптер, буде у нас мед, це, друзі, буде у нас огірок. Це що з того в тому році, друзі, осталися планктони. Купив я, конечно, свіжі, але треба допалити ще прошлогодні планктони. Зараз ставлю сюди мед. Монтажик квадрокоптер. Цей монтажик у нас, як кажуть, в тому році ми теж на нього починали ловити. О, Олексія карасик. Карасик Олексія клює. Олексій там карасика зловив. Поки ми тут. Так, що тут, друзі, в цьому квадрокоптері? Тут п'ять гачків. Хтось є такі у нас любі, любителі пишуть. А, п'ять гачків, ви це, як кажуть, браконьєри. Та, друзі, ми ловимо толстолоба, який засасується смактуха. Тому тут хтось ловить на два гачка, хтось на три, хтось на один гачок. Хто як ловить товстолоба, друзі, той хай ловить. Я розказую, друзі, я цей монтаж купив, я його не сам робив, тому це, друзі, питання до умільця, до Сергія, чому тут п'ять гачків на цьому монтажі, а не два. Я думаю, він вам краще відповідить. А ви пишіть свою думку в коментах на резиночку. У нас ставиться це п'ятий гачок.
І резинки такі, як карпові, ось. Ми підтягуємо стопорком, ось є стопор, стопор. Підтягуємо його, натягуємо волосінь. У нас виходить, чому квадрокоптер? Тому що по бокам виходить у нас чотири гачка таких. І от, друзі, як цей квадрокоптер, як він себе що представляє. Бачите, який він, який гарненький. Ну, толстолоб, якщо знизу, він смокче, він на нижній гачок засмактує. Ну, друзі, хочу сказати, що в основному клювання на нижній гачок, на квадрокоптер я, я не знаю. Може, одну якісь клювання получив колись, але в основному всі клювання, друзі, оці на ці бокові клює. І планктони сюди, друзі, чим більше буде бочоночки, чим, я думаю, що буде краще. Тому, чому? Тому що, якщо буде малий бочоночок, оці, оця, друзі, отводна оця резиночка буде, от вона буде повністю не буде отжата, а буде отак вниз, і гачки будуть сходитись в кучу. Тому цей монтаж, мало того, що ловить на квадрокоптер, він такий уловистий монтажик, та ще треба, щоб планктони були такі крупненькі бочоночки, якої фірми ви знаєте, які у нас. Ну, зараз у нас в основному такі і є крупненькі. Зараз малих, маленьких планктонів, я вже бачу, друзі, що ніхто не робить. Монтажик у нас тут скользяща, скользящий поплавець і груз такий саморобний, оцей грузик. Ось робимо все, і можна цей монтаж вже забрасувати. Цей монтажик вже можна якось, можна і вибрасувати. Ну, друзі, я ставлю сюди паличку кукурузну. Питаєте, зачем здесь кукурузна паличка? Дивіться, тут чотири-п'ять гачків, і ці гачки при забросі може, можуть запутуватись. Тим більше у нас такий силовий заброс, будемо кидати десь метрів шістдесят-сімдесят ловить товстолоба від берега. Думаю, дивлюсь, він уже ходить. Зараз сонечко вийшло, він вже є на поверхні. Це дуже радує, що він є на поверхні, що може у нас нам вдасться цього зловити. А кукурузна паличка, друзі, не то, що щоб там привлекательність, а щоб оці гачки при забросі вони не запутувались. Так він час упаде, і кукурузна ця паличка розоб'ється, і гачки встануть як положено. Так, ну що, забрасуємо вудку. Так, ну що, друзі, затягнемо фрикціончик, щоб у нас при забросі волосіння ми себе пальці не порізали. Бо или перчатка нужна, перчатка я не пользуюсь, я затягую фрикціончиком катушку на максимум, щоб при забросі не було стравлення. І вибрасуємо метрів до сімдесяти, шістдесяти десь отак. Ну що, робимо свій, як кажуть, перший заброс.
Так, ставимо на сигналку, ну хочу сказати, як кажуть, перший блін у нас, як завжди, комом, приїхав і забув купити батарейки. А вони у нас з прошло, з прошлого року, і вони, друзі, сіли, тому сьогодні оце у нас буде сигналка без, як кажуть, будемо дивитися. Поплавок потопе, значить клювання. Там буде у нас сигналка. Що, дві будки. Думаю, зараз щось дозловимо. Уже дивлюся по товстолоб по поплавкам на угля. По поводу, друзі, риболовлі в квітні, як зловити іменно по холодній воді, як зловити його в квітні, друзі, в началі травня. Хочу відмітити те, що на водоймі, друзі, на кожному водоймі він не буде, можливо, клювати. Надо ще знати, бо в тому році, друзі, ми на цьому водоймі в травні ловили товстолоба, а в цьому році вирішили попробувати в квітні його зловити. Я знаю, що много є водойм, де товстолоб клює уже десь влітку. Тому... Так, друзі, клювання. Ні-ні-ні, ось потягнув, потягнув. Потягнув. О, щось гарненьке. Щось є, друзі. Зараз гляну, що там такий. Що там за кабанчик? Щось є. О, такий гарненький. Пускай це такий невеликий, але це перша рибинка. І це дуже приємно. В квітні місяці, друзі. О, як завжди, Олексій у нас на підхваті допомагає. Но з першого разу він ще опита нема цього.
Він ще не наігрався.
В цьому році ще опита нема. Це перша рибка, тому я думаю, першу можна було і промазати. Ну все, вроді, вроді здався. Ні.
Не, не хоче.
Та не спіши, зараз. Та не спіши. Зараз я поближе підтягну. О, є. Є кабанчик. Ну що, друзі, розпечатались. Цей рік, як кажуть, перший. Перша, друзі, рибинка. Такий десь два, два двісті лобатик. Взяв він на мед. Отакий гарненький хлопчик. Добре, добре, добре. Так, ну що, друзі, перша рибинка, як кажуть.
Опа, є. А ну пишіть, друзі, в коментах, коли ви ловили толстолоба на планктони. Ну, я не кажу там, що там толстолоба, да, можна поймати, там, забагрить или ще якось. А іменно, щоб він клюнув, друзі, на планктон. Обично на планктони, друзі, клює, коли вода в водоймі, вода прогріта, там, щоб в водоймі була градусів так уже на поверхні, градусів двадцять, тоді він бере непогано. А зараз десять градусів скільки? Ну, на водоймі, думаю, градусів вода градусів дванадцять максимум на поверхні. Будете задавати питання, друзі, по поводу ще е, глибини. Зранку поставив десь е, метрову глибину, то клювання не було. Потім поставив десь е, сверха двадцять сантиметрів і отримали, друзі, покльовку. Так що є у вас там дві вудки, три, треба обов'язково експериментувати, бо він як може бути на поверхні. Ще можна попробувати толстолоба ловити со дна. Ну, со дна, друзі, скільки я на цей водом їжджу, на со дна я тут ще ні одного товстолоба не зловив. Ну, як кажуть, бачите, на одному водоймі він тільки клює со дна, на другому водоймі він клює тільки з поверхні. Тут, друзі, я посоветувати не можу, бо задаєте питання, що толстолоб може не клювати. Пробуйте його ловити со дна, якщо він не клює. Если, ну, до, до кожного водойми, друзі, нужно, як кажуть, подобрати свій ключик. Так, ну що, друзі, щось я спотів. Щось така перша риболовля, друзі, що вроді і багато клювань не було, але ж ви знаєте, коли ти приїжджаєш перше на риболовлю, це у нас перша риболовля цього року, тому якось е, незвично, непривично. В тому році все було налажено, тут поки розложився, поки до сюди, сюди, блін, плюс за зиму чуть-чуть, наверное, поправився, то треба зараз, думаю, зганяти свій, як кажуть, лишній ка ге та, кажуть, ловити рибу. Ну що, по риболовлі. Були на ставки в гостях у Жори. Водойма така, узнаєте, думаю, така цікава водойма. В тому році були ми тут десь, помню, першого травня, і товстолоб уже брав. Сьогодні двадцять сьоме, він тільки почав брати, думаю, через недільку уже він тут буде клювати повним ходом, як і в тому році. Через недільку вернемось і попробуємо тут його набомбити. Ну, а ми, як з вами кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим. Все вірно, друзі, з задоволенням. Пока, пока-пока. Карась, друзі, кстати, друзі, хочу забув сказати, що ловили товстолоба і ловили карася. Карась кара... зранку клював як дурний. Обично, знаєте, на цьому водоймі мало карася ловимо, але зараз карась, якщо цікаво, беремо храбака, приїжджаємо на цей водойм, і він тут клює, як кажуть, тільки успіває закидувати вудку.